СТОБРЕЧ – туристичний курорт на узбережжі Адріатичного моря, є частиною міста Спліт. Засновано було греками. У Стобречі було виявлено саркофаг римського префекта Каста, якого вважають одним з ініціаторів легенд про короля Артура. Почнемо огляд містечка СТОБРЕЧ з набережної, яка розташована біля бухти Стобреча. Види бухти, вдалечині гори, Динарські Альпи. Пальми тут чудові, розкішні, я таких не бачив в других місцях. Вечором тут можна гарно відпочити, є дитячі площадки, кафе. Одна із вуличок міста. Церква, дзвіниця, прикрашений будинок, вдалечині видно море Адріатичне, миловидний будиночок, цікава рослинність біля будинку, види на море з вулиці, сходи до моря, Адріатичне море, вечір. Направляємось до пляжа СТОБРЕЧ. До нього ведуть сходи. Пляж має довжину приблизно до пів кілометра. Пляж мілкогалечний, необривисті берега, вода тепла двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Це в другій половині вересня. Є передягальні. Хто хоче самостійно позасмагатися, є місця для цього тут.
Навкруги пляжу гарні дерева, можна сховатись в затінку. Проводиться тут дорога до пляжу міста Спліт.